Тюльпани – краса, яку всі знають, і водночас прихований світ, який майже ніхто не бачить. Ці квіти звичні для очей – поля, магазини, букети, весна. Але за цією красою стоїть велика і дуже тиха робота, яка зазвичай залишається за кадром. У цьому відео, друзі, тюльпани і люди, які стоять за ними. А ще історія про те, як саме такі зйомки рік тому допомогли нашому каналу набрати тисячу підписників. Зараз ви бачите кадри з місця, яке називається Hobaho. Знаходиться в Нідерландах, у регіоні, де історично зосереджена квіткова індустрія країни. Саме тут працюють селекціонери, виробники цибулин і компанії, пов'язані з тюльпанами. Hobaho – це не парк і не туристичний об'єкт. Це професійна організація, яка вже понад сто років працює з квітковими цибулинами. Її головна роль – поєднувати селекціонерів, виробників і ринок та контролювати якість і перспективність сортів. Простими словами, це місце, де тюльпани перевіряють і відбирають, перш ніж вони з'являться у продажу. Поруч із Hobaho працюють теплиці та компанії, які безпосередньо створюють нові сорти. Одна з них – Remarkable Tulips. У цих теплицях тюльпани не просто вирощують, над ними працюють. Люди займаються селекцією, спостерігають, як росте квітка, як реагує на умови, наскільки міцне стебло, який колір має бутон і як довго тюльпан може стояти у вазі після срізу. Кожен сорт проходить відбір, не всі доходять до масового виробництва. Частина залишається експериментом, частина зникає, і лише деякі йдуть далі. Більшість показів у Hobaho закриті, вони проводяться для професіоналів – фермерів, флористів, закупівельників, представників великих магазинів і квіткових аукціонів. Продаж відбувається не поштучно, мова йде про контракти, обсяги і сезони. Одні сорти йдуть на зимовий продаж у супермаркети, інші – на весняні букети. Ще частина продається як цибулини для професійного вирощування на полях. Саме тут вирішується, які тюльпани побачать світ через рік або два. І лише два дні на рік цей закритий професійний світ відкривається для людей. Наприкінці лютого у Hobaho та пов'язаних теплицях проходять дні відкритих дверей. У ці дні сюди можуть прийти всі, хто цікавиться тюльпанами і хоче побачити, як насправді народжується ця краса.
Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, коментарями і підпискою. Інформація про дні відкритих дверей зазвичай з'являється на офіційних сторінках Hobaho та Remarkable Tulips в Instagram. В цьому році ми будемо разом з вами слідкувати, чи буде цього року знову вільний доступ для людей. У Нідерландах тюльпани – це не просто символ, це велика індустрія, яка працює чітко і на роки вперед. І такі місця, як Hobaho, добре показують, наскільки складний цей шлях від ідеї до квітки у вазі. Друзі, і ще одна важлива подія для всіх, хто любить тюльпани. сімнадцятого січня о тринадцятій нуль нуль на музейній площі в Амстердамі відкривається сад тюльпанів, офіційний початок тюльпанового сезону в Нідерландах. А тепер, друзі, як ми і обіцяли, про ці кадри і про YouTube. Саме відео в Hobaho було знято наприкінці лютого минулого року. І саме воно принесло каналу близько тисячі підписників і вивело його на монетизацію. Не через тренди, не через гучні назви, а просто тому, що людям був цікавий цей прихований світ тюльпанів. І це важлива річ для всіх, хто відкриває YouTube канал, а особливо україномовний. Ніколи не знаєш, яке відео стане твоєю візитівкою, яке відео відкриє YouTube як професійний простір. Це нелегкий шлях, це довга і терниста робота, багато дороги, багато зйомок, багато часу. І зараз це не про гроші, це копійки, це робота в задоволення і вклад у майбутнє. Український YouTube має зростати, має стати сильним, має бути платформою, яка з часом перекриє YouTube нашого неприємного сусіда. Щоб у майбутньому, коли хочеться щось подивитися, у рекомендаціях з'явилися україномовні канали. Живі, справжні, не вірусні, а цікаві. І, можливо, саме таке відео, як це, для когось теж стане початком свого шляху. Наші найкращі глядачі, дякуємо за підтримку, дякуємо за коментарі і вподобайки. Ваша активність неймовірно мотивує робити щось цікаве.
Wish that I could be a little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together, tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm.